Уявімо собі, що інтернет – це таке величезне заплутане місто, а пакети даних, які ми постійно надсилаємо, це автомобілі. Як вони взагалі знаходять найкращий, найшвидший шлях з точки А до точки Б, якось оминаючи всі ці затори й аварії? Ну, їм потрібен G P S. І от у світі комп'ютерних мереж таким G P S є протокол O S P F. Сьогодні ми розберемося, як саме він створює оцю надійну деталізовану карту для всього нашого трафіку.
А щоб у цьому всьому розібратись, пройдемо п'ять основних етапів. Для початку порівняємо два головні підходи до навігації у мережі – старий і новий. Потім вивчимо базову мову, якою, власне, і спілкуються маршрутизатори. Далі побачимо, як вони знайомляться і стають сусідами. Розглянемо, як вони обмінюються знаннями, щоб скласти єдину карту. І наостанок з'ясуємо, як ця карта взагалі залишається актуальною.
Отож, головна задача будь-якого протоколу маршрутизації – це знайти оптимальний шлях. Але, виявляється, є два кардинально різні способи це зробити.
З одного боку, є старіші, дистанційно-векторні протоколи. Вони працювали, по суті, за принципом маршрутизації за чутками. Тобто маршрутизатор знав лише те, що йому розповів сусід, і абсолютно не бачив повної картини. Це, звичайно, часто призводило до помилок. А от O S P F належить до сімейства Link-State, і тут все зовсім інакше. Кожен, абсолютно кожен маршрутизатор має повну детальну карту всієї мережі. Ну, це як порівнювати поради випадкових перехожих з навігатором Google Maps у телефоні. І що ж дає ця повна карта? По-перше, швидкість. Якщо один шлях раптом зникає, маршрутизатор не панікує. Він миттєво знає про всі можливі альтернативи. По-друге, це надійність. O S P F використовує алгоритм Дейкстри, а він математично гарантує, що не виникне петель, коли дані просто бігають по колу і нікуди не потрапляють. Ну і по-третє, ефективність. Після того, як всі синхронізувалися, маршрутизатори обмінюються лише маленькими оновленнями про зміни, а не шлють один одному гігантські таблиці знову і знову.
Добре, перш ніж маршрутизатори зможуть домовитися, треба розібратися з їхньою мовою. Є буквально кілька ключових термінів, які є фундаментом усієї їхньої взаємодії.
Перший, мабуть, найголовніше – це Router I D або R I D. Це, по суті, унікальне ім'я кожного маршрутизатора, його особистий паспорт у мережі O S P F. Без цього бейджа маршрутизатор для інших просто не існує. Далі зона або area. Уявіть, що це ніби район міста. Маршрутизатори в одній зоні мають спільну карту і дуже тісно між собою співпрацюють. Для простоти ми будемо говорити про одну велику зону – зону нуль. Це такий собі хребет усієї мережі.
І нарешті вартість. Як O S P F взагалі вирішує, який шлях найкращий? Він дивиться на вартість, а вона залежить від швидкості каналу. Це просто. Уявіть, є коротка, але завантажена сільська дорога, і є довша, але порожня автомагістраль. G P S, звісно, поведе по автомагістралі, бо її вартість з точки зору часу нижча. Так само і тут. Швидкісний гігабітний канал матиме низьку вартість, а повільний – високу.
Тепер, коли ми знаємо їхню мову, давайте подивимось на сам процес знайомства, бо це не просто обмін пакетами, це цілий ритуал, який проходять два маршрутизатори, щоб встановити довірливі стосунки.
І цей процес має сім чітких етапів. Все починається зі стану down, коли вони нічого один про одного не знають. Потім іде init. Ага, я тебе почув. У стані two-way вони вже бачать один одного, є двосторонній зв'язок. Після цього починається технічна частина X-Start та Exchange, де вони домовляються, хто головний, і діляться змістом своїх карт. Далі loading, під час якого вони завантажують те, чого не вистачає. І нарешті фінальний стан – full. Це означає, що вони стали повноцінними сусідами, а їхні карти абсолютно ідентичні.
Але ось що тут справді важливо. Ключовий момент у всьому цьому танці – це стан two-way. Саме на цьому етапі маршрутизатори визнають один одного повноцінними учасниками діалогу. Це як таке собі рукостискання, яке вже є основою для подальшого, більш детального обміну інформацією.
Отже, маршрутизатори стали сусідами. Чудово. Що далі? А далі час поділитися всім, що вони знають, аби побудувати абсолютно однакові, синхронізовані карти мережі.
І тут виникає логічне питання: а як саме це відбувається? Які інструменти вони використовують для такого спілкування?
Для цього O S P F використовує п'ять різних типів повідомлень. Пакет Hello – це просте «Привіт, я тут». D B D або Database Description – це ніби короткий зміст карти, ось що я знаю. L S R – Link State Request – це запит «А розкажи ну детальніше про цей маршрут». L S U – Link State Update – це, власне, відповідь з усіма деталями. І нарешті L S A C – Link State Acknowledgement – це просте «Дякую, отримав».
І сам процес синхронізації дуже логічний, схожий на звірку двох каталогів у бібліотеці. Спочатку, в стані X-Start, вони вирішують, хто буде головним бібліотекарем у цьому діалозі. Потім, у стані Exchange, вони обмінюються змістом своїх карт, тими самими пакетами D B D. Кожен дивиться на отриманий список і, якщо бачить щось нове для себе, переходить до стану Loading, надсилає запит L S R «Дай-но мені ось цю книгу» і отримує детальну інформацію в пакеті L S U.
Але, звісно, історія на цьому не закінчується. Мережа – це живий організм. Канали падають, з'являються нові пристрої, карта має бути завжди актуальною.
А тепер давайте уявимо типову ситуацію. Десятки маршрутизаторів підключені до одного комутатора. Якщо щось трапиться і кожен почне кричати про це кожному, ну, вийде справжній інформаційний хаос.
O S P F має для цього дуже елегантне рішення. У таких мережах маршрутизатори обирають речника Designated Router або D R та його заступника B D R на випадок, якщо з головним щось станеться. І тепер, замість того, щоб кричати всім, звичайний маршрутизатор тихо повідомляє про зміни лише цьому D R.
Ця система працює як добре організована нарада. Замість того, щоб кожен намагався перекричати іншого, усі звертаються до голови наради, нашого D R. А вже він доносить інформацію до решти. Це кардинально знижує навантаження на мережу і робить процес оновлення впорядкованим та ефективним.
А що, якщо в мережі тиша і нічого не змінюється? Щоб переконатися, що всі живі та здорові, O S P F влаштовує таку собі профілактику. Кожні тридцять хвилин, тобто тисяча вісімсот секунд, кожен маршрутизатор повторно розсилає свої дані. Ніби каже: "Я на зв'язку, моя інформація все ще актуальна".
А що, якщо якийсь маршрутизатор раптом просто замовк і перестав надсилати оновлення? Щоб не будувати маршрути в нікуди, існує таймер Max Age. Якщо будь-яка частина карти не оновлювалася протягом години, тобто три тисячі шістсот секунд, вона вважається застарілою і просто видаляється. Це такий важливий запобіжник, який захищає мережу від привидів і неактуальних даних.
Ми побачили, як O S P F просто блискуче організовує роботу в межах однієї зони, створюючи ідеальну синхронізовану карту. Але ж це лише один район у величезному місті. Залишається питання, а як ця система масштабується, як вона об'єднує тисячі таких зон і наносить на карту весь глобальний інтернет? Але це, це вже тема для зовсім іншої розмови.